Ти розумієш, добрий день. Бачу один раз, другий раз. Ну куди, а куди тікала? Добрий день. Що, моя рідна? Моя ти красунечка, моя ти Ій, Леся. Ти ма. Здрасте, це де мій ондо? Вже в мене один є. Боже, який він красивий. Так, ні, я його додому заберу, я з ним спати буду. Да. Ввечері відео що тако, як я лягаю на правий бочок, ручку під подушку, і місько буде зі мною, да? Да, Михайлосі? Ти рибульку любиш? Що ти любиш? А що ти любиш більше? Ти красивий. Ікру любиш? Так що взагалі більше любиш? Що кажи? Рибульку чи ікру чи колбаску? Що? Колбасу? Согласна. Колбаску. Я тобі знаєш, що дам? Це дуже вкусне. Ану, манюнечка моя, ану, доця, вибирай, яку ти хочеш, ану, яку ти хочеш, вибирай. Дивися, оце дуже вкусне таке є, ану, дивися. Отак, ану, нижче дивися. Кролик з Ти кролик любиш з фісташечкою? Ні. Подожди. А сиров'ялочку таку любиш? А що, вибирай, що? Кажи. Бери любу, яка на тебе дивиться, яка? Все, це індюк з гранатовим соком. Согласна, іди там кульочок. Боже, який він халюсенький. Іди, бо ти запачкаєшся. Все, вибрала те, що ти хочеш. Красавчика я заберу додому. У нас один уже є, це додому, бо він біленький, запачкається. Звісно, зараз я жду перший коментарій. А що? Більше нема кому на руку лягти. А що, з мішкою будеш спати? Да, буду спати з мішкою. Обніму і буду спати. І лапочка дивилася, як сміється. А дід сміється, а зайчика сміється. Ну а що, лялечка, зараз мені напишеш коментарі. А що, більше нема з ким спати? А не скажу я вам. От більше нічого не розкажу, тому що я вам щось говорю, а потім ви мені говорите, а де, а що, а як. От і все, буду спати з мішкою на подушечки, одіялку під ножку і буде баю, баюськи, баю, я вас всіх люблю, люблю. Добрий день.
Добрий день.
Боже, це мені? А як тебе звати, красуня? Валічка?
Варя, Варя.
Варя, скільки тобі рочків? Боже мій, яка ти взросла. А цвіточки, я тобі говорю, вони такі красиві. Да?
Так мечтала, Бачиш,
Да?
Мы целых 2 года до вас їхали.
Да? Приїхала?
Приїхала.
А скажи, а ти що, любиш Світулькину рибульку? Любиш рибульку? Ну хорошо, дивися, ти Світульки цвіточки, а Світулька тобі рибульку. Согласна? Ти согласна? Пожалуйста, на, моя хороша.
Она любит.
Ти моя рідненька, і тобі спасибо.
Спасибо.
Пожалуйста. Красуня, спасибо вам велике. Девочки, вам удачи, спасибо.
І вам удачі, здоров'я.
Спасибо.
Ой, я зараз Вона вона її покажу. Давайте я вам дам дати киту. Дивіться, я вам показую. Дайте мені. Дивіться, оцю киту даю, да, вам? Давай. Мій диви, який красунчик прийшов. Боже, які вони красиві. Леся, ти.
Такі красиві, як ви.
Спасибо, Боже мій. Лялечка моя, спасибо тобі. Моя ти крас... Боже, Боже, я вам кажу. Спасибо тобі велике, красунчик. Боже, на здоров'я. Дивися, га? А ти тримала красні-красні троянди, да? А твої очі. <laughs> Боже, які вони гарні, я вам кажу. Цвіточний, у мене цвіточний рай, я вам дякую. Спасибо вам.
Птички, маслины. Маслины мы взяли у Светули. Мама говорит, что они просто офигительно вкусные. Короче, попробуем. Дальше. И Светуля еще дала нам попробовать вот такую вот рыбку.
Так, ребятки, на привозі у Світулечки. У Світулі красотулі. Світуля на привозі.
Світуля, приветик.
Та знаєш, я про тебе пісню знаю, дивися. Хочеш проспівати?
Про мене чи про...
Добрий день.
Добрий.
Добрий день, що ви бажаєте? Кажу, дивись, Світуля, ця рибулька, вона просто таю, таю, таю на губах.
Я з ролики побачила, що у вас риба, бігом на привоз.
Оце, дивися, утром було відер 40, це все, що осталося.
Реально?
Світка, я тобі... А ти що? Слухай, Світуля, ти нереально, ти от ограничень нема, дивися, хочеш? От, ось, дивися, бачиш, це ж відеречко рибулечки. З льодиком.
А, і водичка, і льодик, да?
Да, і з льодиком обязательно. Потом, допустим, там, опять же, опять відеречко рибульки, Свет. Ну, диви, бачиш кружочок, ось, що ж ти смієшся, диви кружочок, бачиш? Бутилка льоду і кружок, бачиш?
Так, кролик з фісташкою. Світуля, а скільки він затягує паличка?
175 гривень паличка виходить.
Паличка, кролик з фісташкою. Хто любить? Хто любить, ось вона, да? Ось в розрізі вона є. Тому, дівчатки, є і така колбаса.
Там за свіжу рибку питали багато. Дивіться, чому є розхождення в рибі? Диви, якщо приходить розмірний ряд риби 4-5, вес 4-5, ціна риби може стоїти 500-550 гривень, не дороже. Якщо приходить рибка 5-6, 6-7, ціна її стоїть 650 гривень.
Знаєш, чим більше, тим жирніше, тим смачніше, да, получается?
Светка, ну, некоторі люблять жирнішу, некоторі люблять, ну, багато хто любить мелчу. Ну, я, ти знаєш, я мелку ніколи не брала, а от тепер буду брати, тому що питають, а є рибка 4-5? Звісно, є, по-перше, в неї ціна хороша, Светка. Ну, ти собі на стейки поїдь. Ну, все як стойки. Я сьогодні весь день зіваю. А чого я зіваю? Я спати не хочу, я вже лягла, як ото курка на кодрах 8:30. Де, серйозно, 8:30 я вже таку прилягла, 9 я спала. Із 50 відеречок осталося два. Так, красотки мої, хто це там пише, це обрезки і фляки. Писали, Лесь? Слухайте, красотулі, це не фляки і не обрезки. Якщо ви не бачите, що це сама вкусна часть, щоб ви знали, це в цих відеречках. Ми в день їх робимо по 50 відеречок. Людям дуже удобно. В ньому це відеречко має 480 грам і воно стоїть 500 гривень. Ми на нього не піднімаємо ціну, хоча рибка ціні піднялась. Я вам вже казала. Так, ну, я вам хочу сказати, то говорю, що тут сьогодні посилки: Харківська область, відеречко, Одеська область, відеречко, Тернопільська область, відеречко, одним словом, ось, все, пожалуйста. У Київ відеречко, бутилка льоду, відеречко. Тут паличка колбаски вообще. Одним словом, знаєте, сьогодні субота, утро було так тихо, тому, ну, я вже казала, це робота, це торговля. Ніколи не треба, знаєте, нервувати. Воно можна сидіти, сидіти, потім бух і є. Можна бути, мої рідненькі, можна, я ж кажу, в торговлі нічого. Сьогодні субота, і так, дякувати Богу, знаєте, після праздників люди понаїдалися. Але все одно, скільки тут посилочок сьогодні? Хай 12 посилочок, хай вони ці маленькі, там одне відеречко 500 гривень. Боже мій, відеречко до відеречко буде два, правильно? Із 50 осталося два. Ну, це хорошо. 500 гривень, обалденно вкусна рибулка. Так що, мої хороші, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Ви не забувайте, що завтра в нас рубрика так, Леся, з тобою чи з Костею?
С Костей.
З Костю, з тобою через тату. Подожди, не хитрі. На ту суботу мене не буде, не хитрі.
Я думаю, зараз найбільше питань до тебе.
Чого? Що мене не буде?
Ні, як то?
Нічого не розказуй.
Я не кажу, ні. На большом воздушном шаре, куда не знаю, куда не знаю, бо поки я вам нічого не скажу, і не скажу, і не скажу. Зато побачите. Ні, знаєш, Лесь, не надо, ти така умна. Завтра, значить, ми з Костиком вже була рубрика, а з тобою не була. Завтра ми тебе посадимо на уголочок. І там є некоторі вопроси, от, ну, я хочу сказати, у тебе взагалі ідеальні вопроси. Це мене. А ти? Так що ще не прощаюсь.